Незрозуміла втрата ваги без зміни в харчуванні чи фізичної активності – це сигнал до можливого початку онкологічного процесу чи наявність постійної хронічної втоми, яка не зникає навіть після відпочинку. Людина може вночі потіти, збільшуватися температура, збільшуються лімфатичні вузли, які не болючі, або наявність незрозумілого постійного болю, який не зникає, наростає. У жінок може бути затвердіння в молочній залозі, яке буде неболюче, або виникнення нових родимок чи зміна кольору, форми в старих, наявність ранки, яка не може зажити, або шелушіння. Відсутність апетиту, мучають діареї або закрепи і є домішки крові в виділеннях або в сечі, чи кашель більше місяця, захриплість, чи зміна голосу, чи є кров в харкотині. Взагалі будь-які незвичні виділення крові з носа, з ясен чи у жінок між місячними потребують негайної консультації лікаря та здачі аналізів, бо тільки раннє виявлення та профілактичні скринінги є ключовими факторами в успішному лікуванні раку. Не ігноруйте симптоми, уважно ставтесь до свого організму. Бажаю міцного здоров'я!